Так, привіт всім, доброго вечора. Е, на одній з діляночок часнику вносю е, селітру аміачну в розкид. Бачите, як е, ножками, ножками тракторець е, лійкою не брав, тому що ось зараз саме час такий, що треба класно, щоб розкидати. Ґрунт сирий, такий прям мокрий. Бачите, все лежить на ґрунту, вся селітра наша. Але ж вона відразу починає, починає розчинятися і, в принципі, всмоктуватися в землю. Мінімальне вивітрювання буде. Ще ось де-не-де сніжок лежить. У мене ось на одній з діляночках, он там видно. Бачите, біле все, то там прям сніг не тає навіть. Ну, так якось не тає. То зараз вносю тут селітру аміачну в розмірі три, сюди тридцять кілограмів, а взагалі сто кілограмів на один гектар. Перший раз. Буде дробне внесення, три рази буду вносити. Подивіться моє минуле відео, я там все пояснив. З табличкою, з графіком, все цікаво і зрозуміло. Дякую за перегляд, я погнав далі, бо ще три діляночки треба закидати. Дякую.